Як закінчення вашого прізвища може розказати про те, звідки ви родом? Зараз розкажу. Ось, до прикладу, Енко, Бондаренко, Петренко, Симоненко, Ткаченко. Найбільше прізвищ з даним закінченням на Чернігівщині, приблизно 30%, на Львівщині всього 4, а в середньому по Україні 15%. Закінчення УК: Дмитрук, Кравчук, Назарчук. Найчастіше вони зустрічаються на Волині, Житомирщині і Рівненщині, приблизно 30%. До речі, дуже часто прізвище походить від професії предка: Кравчук – кравець, Ковальчук – коваль. Закінчення ський, цький. Уманський, Хмельницький. І ці прізвища в основному пов'язані з місцем походження: Ніжинський – з Ніжина. А ще дуже часто такі прізвища носили представники шляхти. Також в Україні існують прізвища-іменники: борщ, сало, галушка, дуб. Таких прізвищ більше всього на Закарпатті та на Полтавщині. До речі, в Україні також дуже популярні патронімічні прізвища, тобто ті, які походять від імені батька: Петренко, Іваненко, Сидоренко. Найдовше українське прізвище звучить як Бронівогневладислав Едуардо Леонардо Константинослав Володимирен Клімінжлієнко Роменревингладитименко. А найкоротше Ус. Якщо дізнався щось нове, постав лайк та підпишись, мені буде приємно.